Отже, друзі, продовжуємо з вами ретельно слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні та світі. Російсько-українська війна продовжується, а це значить, що ми ще на один день ближче до перемоги. Наші Збройні сили України продовжують нищити ворога, звільняти українські землі та демонструвати всьому цивілізованому світу, що наша країна не скориться тирану. Йде 276-та доба повномасштабної агресії Російської Федерації. Наші Збройні сили України продовжують протистояти ворогу, який переважає кількістю. Наші відважні козаки та козачки довели всьому світові, що друга армія світу – це лише міф, який, крім кількістю російських військових, нічим не підкріплений. Зупинимось більш детально на різних ділянках українського фронту. Ворог продовжує збройну агресію проти України, не припиняє обстрілювати та завдавати удари по цивільних об'єктах нашої країни. Російські окупаційні війська зосереджують власні зусилля на стримуванні українських військових. У Генеральному штабі ЗСУ повідомляють, що противник продовжує перегрупування власних військ для посилення угрупувань на Новопавлівському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Підрозділи Сил оборони продовжують відбивати наступи окупантів на Донеччині та Луганщині. За минулу добу, 25 листопада, українські військові відбили атаки росіян поблизу населених пунктів Невесельське, Красногорівка, Первомайське, Опитне, Бахмут, Бахмутське, Соледар, Яковлівка на Донеччині. Російські окупаційні війська протягом минулої доби завдали 7 авіаційних та 11 ракетних ударів, здійснив більше ніж 50 обстрілів за допомогою реактивних систем залпового вогню позицій українських військових та населених пунктів, які знаходяться поблизу лінії зіткнення. Ворог завдав ракетних ударів по Запорізькій, Донецькій та Харківській областях, по населених пунктах Чугуїв, Куп'янськ, Біленьке, Кушугум, Комишуваха. Також російські окупанти продовжують обстрілювати населені пункти на Слобожанському, Лиманському, Куп'янському, Авдіївському, Бахмутському, Запорізькому, Новопавлівському, Херсонському, Криворізькому напрямках. Противник використовує різні види артилерії, міномети, танки для ведення власної загарбницької діяльності. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що ворог продовжує здійснювати фортифікаційне облаштування власних позицій в глибині та по береговій лінії оборони на півдні нашої країни. Росіяни удосконалюють логістичне забезпечення власних передових підрозділів, активно веде артилерійські обстріли позицій українських військових та населених пунктів, що розташовані на правому березі Дніпра. Українські соколи з авіації Сил оборони за минулу добу завдали 14 ударів по районах, де було зосереджено живу силу, військову техніку та озброєння противника. Було також завдано 4 удари по позиціях, де розташовані зенітно-ракетні комплекси росіян. Артилеристи та воїни ракетних військ 25 листопада уразили два важливих об'єкта противника – пункт управління та 5 районів, де знаходиться особовий склад, а також ОВТ ворога. Україна вже перемогла, але залишилось очистити українську землю від окупантів.
Пропоную більш детально зупинитися на подіях, які відбуваються у світі та так чи інакше пов'язані з російсько-українською війною. Інформаційний фронт залишається також дуже важливим, адже Російська Федерація протягом тривалого часу використовує пропагандистську машину для дискредитації України. Фахівці Інституту вивчення війни відреагували на бажання Кремля мобілізувати 5 мільйонів осіб для того, щоб перемогти Україну в так званій спеціальній військовій операції. Експерти організації назвали відповідні заяви абсолютно нездійсненними, адже Російська Федерація не зможе призвати таку кількість осіб. Нагадаю, що 24 листопада Олексій Громов, начальник Генерального штабу України, повідомив про те, що військово-політичне керівництво Росії підготувало документ, який називається «Завершення війни з НАТО в Україні». Цей документ передбачає, що для перемоги у війні Російської Федерації потрібно мобілізувати 5 мільйонів військовослужбовців. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях ваші думки з приводу того, чи виявлять бажання ще 5 мільйонів росіян загинути на українській землі за диктатора Путіна. У Головному управлінні розвідки України заперечили інформацію про те, що Росія та Білорусь планує знову наступати на Україну наприкінці листопада поточного року з північних кордонів. Нагадаю, що відповідні відомості з'явилися та розповсюджуються в інформаційному просторі нашої країни останні кілька днів. Прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Такі відомості розповсюджуються виключно для того, щоб спровокувати українську владу перекинути військових до україно-білоруського кордону та зупинити наступальну операцію ЗСУ. А що ви думаєте з цього приводу? Чи зможе Росія повторити 24 лютого? На мою думку, українські військові підготували гарну відповідь окупантам на північних кордонах. Уряд Канади повідомив про виділення 10 мільйонів доларів на закупівлю для України електрогенераторів. Міністр міжнародного розвитку країни повідомив, що відповідне енергетичне обладнання буде передано для стабілізації роботи критичної інфраструктури України. Цивілізований світ розуміє, як важливо підтримувати Україну, яка бореться не тільки за власне майбутнє та незалежність, але й рятує весь світ від хаосу. Як ви вважаєте, чи чекати нам знову масованої атаки на електричну систему наступного тижня? Пишіть ваші думки в коментарях. Не можу не зупинитися на статистиці від Генерального штабу Збройних сил України. На момент підготовки ролику, за попередніми даними, до категорії хороших росіян потрапили вже 86 710 окупантів. За минулу добу українські військові відправили на концерт до Кобзона ще 560 російських військових. Так тримати, козаки та козачки.
Наразі це вся інформація, якою я хотів з вами поділитися. Дякую, що залишаєтесь та продовжуєте активно підтримувати канал «Моя Україна». Ваші лайки, репости та коментарі допомагають роликам підійматися рейтингом відеохостингу. А це в свою чергу значить, що ще більше користувачів YouTube зможе дізнатися правду про Україну та військову агресію Російської Федерації. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До зустрічі у наступних роликах «Моя Україна».